Всім привіт із села. Ось нарешті виламав уже другий раз табак. Вивісив його на томлення, ну, в літній кухні. Є там, розказують, що його можна там пачками складати, потім перекладати день на день. Ну, для мене найкращий спосіб отакий. Він так томиться десь приблизно днів п'ять, не менше. Коли вже починає жовтіти, ну, процентів вісімдесят-вісімдесят п'ять пожовтіло його, я вже розвішую тоді в зазор десь на палець, і таким чином він продовжує вже сохнути. Ось перша партія, яку я е, висуш... ну, він підсихає ще, такий влажнуватий, вже є містами сухий, а ну, большинство, що ще він е, влажний. Е, потім, коли ну, досохне повністю, е, я його буду розміщати в, у ферментатор і ну, пробувати там е, від е, двох днів, щоб він, ну, він просто я перву партію робив, не перву партію, а пробний, там пару листків робив, то якщо він постоїть сім днів, ну, дуже він крепкий такий виходить, що ну, невозможно курити, як сигара повністю. Тобто буду я робити його поетапно, пробувати там два дня, потім три дня, і коли буде оцей вже, ну, підходящий, е, як так сказати, і смак, і крепость підходяща, тоді буду його закінчувати ферментувати. Пробував його таким нарізати, ну, взагалі е, немає його, ну, таке як солома. Без запаха, без вкуса, ну, противне таке, курити його невозможно. Так що, кому можливо цікаво, е, як весь процес, то напишіть в коментарі, більш розкрито потім постараюся відповісти на це запитання. Весь процес займатиме, ну, близько місяця, тому що днів п'ять-сім том, е, томиться він, потім близько неділі, а то й десяти днів він сохне, і плюс ще ж е, цей, ферментація. І отлежаться йому треба після ферментації. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, в кого які запитання, пишіть в коментарі. Всім дякую за перегляд.